Вітаю в ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Чим жило місто та регіон, за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Налякані люди та вибиті шибки. В Одесі замінували відразу два відділення «ПриватБанку». Одну вибухівку знешкодили, інша спрацювала. Знову Чорноморка. Міський голова зустрівся з мешканцями проблемного району. В епіцентрі уваги використання зливової каналізації і руйнування підпірних споруд. В одеських обмінниках стрімко подорожчали долари євро. Курс зеленого перевалив за двадцять чотири гривні і вперше зрівнявся з євро. Знову неспокійно. В Одесі пролунав новий вибух. Цього разу постраждало відділення «ПриватБанку» на Маршала Жукова, тринадцять. Жертв постраждалих немає, але без вікон залишилися квартири нижніх поверхів двох будинків та припарковані поруч авто.
Вибух пролунав близько третьої ранку. Він був настільки потужним, що місцеві подумали, почалася війна. Насправді спрацювала вибухівка. Її підклали під газову трубу з таким розрахунком, щоб її розірвало. Але труба, на щастя, витримала.
Ночью в часа три ночи там спали, отдыхали с женой себе, услышали громкий взрыв такой. Буквально через десять минут уже приехали милиция, все поприходили. Поняли, что это ПриватБанк уже. Что дум... Самое страшное, думали, что уже война началась. Ночь посреди ночи бабах шарахнуло, такое, о чем еще думать.
И я проснулась от этого грохота. Было без двадцати, без двадцати, без тридцати пяти три. А я еще дочке говорю, что-то взорвалось. Она говорит, я не слыхала. Я говорю, я аж проснулась, говорю, так громыхнуло. Хоть люди не пострадали.
Вибуховий пристрій спрацював у безпосередній близькості відділення «ПриватБанку». За даними правоохоронців, у повітря злетіло близько двохсот грамів тротилу. Пошкоджено фасад будинку. У стіні утворилася вирва та вибиті вікна. Без вікон залишилися і квартири мешканців нижніх поверхів.
Оно так бабахнуло, что мы повскакивали. А у меня ж как раз вот мои два окна. Это, конечно, ужас. У меня все цветы попадали на землю. Вот, ну, окно стояло, удержало, а второе нет. Балкон весь развороченный. Здесь такое было, просто ужас.
Це вже не перший напад на це відділення «ПриватБанку». У травні минулого року його намагалися підпалити. Тоді обійшлося. Цього разу клопоту одеситам додав неочікуваний сніг та поривистий вітер. Людям довелося негайно шукати, чим закрити пошкоджені шибки.
Кто мне будет восстанавливать мои металлопластиковые окна, я не знаю. Мне не нужны деньги, мне придите сделать это такое, как оно было. Вот, вот как оно есть.
Згодом на сайті міста з'явилася інформація щодо допомоги мешканцям постраждалих квартир. Наразі невідомо, як саме відшкодовуватимуть – новим склом чи грошима, але осторонь проблем одеситів місто не залишилося. За попередньою інформацією, вибуховою хвилею було вибито шибки двадцяти двох вікон у будинках по Маршала Жукова тринадцять і п'ятнадцять. Ще один вибуховий пристрій зловмисники заклали біля офісу «ПриватБанку» у Суворівському районі, але його виявили і вчасно знешкодили. Роман Семенов, Катерина Чабан, Яніна Ясиневич, Олександр Кремльов.
За інформацією, яка сприятиме затриманню винних у підриві відділення на маршала Жукова, Приватбанк пообіцяв винагороду у п'ятдесят тисяч гривень. Тим часом правоохоронці попередили ймовірний теракт у районі Пересипу. Там знешкодили вибуховий пристрій, який було встановлено на залізничній колії. На місці пригоди працювали кінологи. А тепер до інших подій. Чорноморка – район багатий проблемами. Раніше для їх вирішення не робилося нічого. Тож тут і досі гостро стоїть питання використання зливової каналізації і руйнування підпірних споруд. Щоб особисто ознайомитися з ситуацією, поспілкуватися з місцевими жителями і знайти варіанти вирішення, у Чорноморку приїхав одеський міський голова Геннадій Труханов.
Проблемі каналізаційного стоку в Чорне море в районі центрального пляжу Чорноморки не один рік. Одеський міський голова не залишився осторонь негараздів мешканців району та ініціював зустріч за участю керівників райадміністрації, профільних департаментів, а також фахівців, які добре знають специфіку проблеми. А виникла вона внаслідок того, що місцеві жителі використовують зливову каналізацію для відходів життєдіяльності, упевнені експерти. Геннадій Труханов доручив фахівцям знайти шляхи вирішення цього питання. Крім того, у Чорноморці існують проблеми із самим пляжем. Безумовно, ситуацію, яка склалася через бездіяльність влади упродовж багатьох років, потрібно вирішувати, наголошують жителі Чорноморки. Втім, у цьому районі є й безліч інших проблем, з якими місцеві стикаються щодня.
Необходимо также, наверное, обратить внимание на внутренние проблемы Черноморки. То бишь поставить э, остановочные комплексы необходимо. Необходимо также э, несколько площадок спортивных. У нас много детей, которые пока нечем заниматься, потому что у нас вот так вот, вот так получилось, что детские пару площадок есть, а спортивных нету. Вот мы обратились к мэру, чтобы он вот этот вопрос взял на контроль.
Як і в інших районах міста, у Чорноморці не все гаразд із мафами. Вони тут хаотично розкидані по всьому проспекту Свободи. Одеський міський голова взяв це питання під особистий контроль, а також доручив фахівцям розібратися з іншими проблемами та надати варіанти їх вирішення вже найближчим часом.
Після того, як ен бе у оголосив про призупинення валютних аукціонів, а також підвищив облікову ставку до дев'ятнадцяти цілих п'яти десятих відсотків, в одеських обмінниках стрімко подорожчали долар і євро. Курс зеленого перевалив за двадцять чотири гривні і вперше зрівнявся з євро. Але готівки в обмінниках і досі немає. Слідом за іноземною валютою зросли і ціни на пальне. Його вартість шостого грудня підняли усі великі А З С України, в середньому від тридцяти шести копійок до однієї гривні за літр. Значне підвищення бензину експерти прогнозували ще двадцятого січня. Пов'язували це із дестабілізацією паливного ринку через штучне стримування ен бе у курсу долара. Одеські медики врятують не одне життя. У міському центрі профілактики та лікування СНІДу покращилася якість лабораторної діагностики. Точний діагноз займає не більше двадцяти хвилин. Що саме полегшило роботу лікарів та життя пацієнтів, дивіться далі.
Якісне та сучасне обладнання для профілактики та лікування набутого імунодефіциту – мало не половина успіху, кажуть фахівці. Сучасний портативний аналізатор сі ді чотири лімфоцитів до нашого міста доставив Міжнародний альянс з ВІЛ-СНІД в Україні.
Данный прибор называется анализатор си ди четыре клеток в крови. си ди четыре лимфоциты – это те клетки, которые отвечают за иммунную систему, которые за иммунитет и которые в, в первую очередь поражаются вирусом иммунодефицита человека. По уровню этих клеток мы, мы можем оценить клиническую стадию течения заболевания и, соответственно, исходя из этого уровня, назначить специфическое против ВИЧ-инфекции лечение – это антиретровирусную терапию.
Портативний сі ді чотири аналізатор зручний у використанні. Перш ніж його застосувати, медперсонал пройшов спеціальну підготовку.
Я вынимаю картридж, который был кровью пациента, э, инфицированного ВИЧ-инфекцией. И вот он показал нам результат. Количество сто пятьдесят девять си ди клеток. Это в данный момент очень низкие показатели. Исходя уже из этих показателей, будут, э, назначены дополнительные исследования крови, ну и рассматриваться вопрос о назначении АРТ-терапии.
Аналізатор дає стовідсотковий результат. Сумніватися у його точності, наголошують медики, немає причин. А для тих, хто хоче дізнатися, чи є в організмі ВІЛ, достатньо пройти експрес-тест. П'ять хвилин і готово.
Процедура тестирования на ВИЧ в нашем центре и во всех лечебно-профилактических учреждениях города бесплатная. Для ее прохождения человек может пройти как анонимно, так и при предъявлении паспорта. То есть проблем в этом нет. Но единственный нюанс, если он проходит анонимно это исследование, и не дай бог, конечно, у него этот анализ является позитивным, То для врачей он не будет иметь юридической силы, поскольку это аноним. Поэтому ему придется пересдавать его второй раз, но уже под свои, как говорится, под своими паспортными данными.
Віднедавна лікарі центру можуть визначати і як прогресує ВІЛ чи СНІД у вже інфікованих дітей. У цьому їм допомагає У З Д-апарат для огляду внутрішньої порожнини найменших пацієнтів, а у разі необхідності контролювати їх.
Нас интересует прежде всего м, органы брюшной полости, это печень, м, э, желчная селезенка, почки, ну, это уже забрюшина, ну и у детей еще сердце. Он, в принципе, каждый орган просматривает э, ну, целенаправленно. То есть, ну, над каким органом вы его расположите, тот он и просматривает. Плюс лимфоузлы еще брюшной полости, которые реагируют при м, нашем заболевании. Вот, то есть, в принципе, нас э, очень сильно он устраивает в плане, ну, помощи в более такой широкой диагностике состояния ребенка.
Медицина не стоїть на місці. З ВІЛ та СНІД можна жити, переконують лікарі. До того ж, завдяки міській програмі стежити за здоров'ям позитивних пацієнтів стало легше. Яніна Ясиневич, Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Тайський бокс набирає дедалі більшої популярності. Одеса стала майданчиком для проведення першого етапу Кубка України з цього виду спорту. Окрім українських, до Одеси прибули і зарубіжні команди. Подробиці знає Роман Семенов.
Швидше, вище, сильніше. В Одесі відкрився чемпіонат області по тайському боксу, перший етап Кубка України. До участі також запрошено представників тринадцяти областей та іноземну делегацію з Республіки Молдова. Загалом триста чотири учасники.
Это намного как бы интереснее соревнования, чем уже чемпионат Украины даже, потому что там уже понятно, кто с кем будет драться, ну, образно говоря, по жеребьевке, но, ребята, а тут сейчас молодые э, ребята, как бы таланты. Я считаю, что как бы таиландский бокс в Украине очень сильно вырос, спортсмены как бы стали на очень высоком уровне. Мы прошлый год, все знают, мы закончили, стали чемпионами Европы. То есть для нас это очень большой показатель.
За словами організаторів спортивних змагань, основна ідея чемпіонату – подивитись на результати молодіжної збірної та вибрати найкращих для участі в чемпіонаті світу, який пройде в Таїланді в березні цього року. Остаточно склад збірної команди Одещини затвердять за результатами нинішнього турніру.
Э, Бои хорошие, зрелищные, динамичные. Э, Учитывая то, что это первый турнир после Нового года, после межсезонного отдыха, считаю, что турнир проходит на очень высоком уровне, ну, как бы на отличном. Хочется увидеть хороших, красивых, ярких боев, которые, в принципе, сейчас и происходят на этих рингах.
Вперше до змагань була залучена нова категорія спортсменів – семи, восьми та дев'яти років. Раніше це була лише молодь з десяти років.
Я вижу малышей, я вижу себя, я сам с этого же возраста начинал, может, даже и меньше, э, потому что сейчас уже некие там ввели новые правила, сильно детей нельзя. Раньше там я с семи или с восьми лет начинал. Э, Ну, очень интересно, это как бы закаляет, делает дух и делает из них настоящих людей в будущем.
Сначала занимался плаванием, надоело. Перешел с пяти лет, занимался три года. Тут появились новые друзья. И приятно с дру- быть очень. Шпагаты очень тяжело, тяжело. Бег, еще спарринги.
Спортсмени зізнаються, для них тайський бокс – це справа життя, тож зроблять усе, аби й далі здобувати перемоги та прославити нашу країну.
Этот вид спорта для меня является, ну, он мне по душе очень. Я ним занимаюсь не так уж долго, полтора года, но уже имею некоторые, ну, как бы успехи и буду стараться достигать высоких уровней, э, таких, таких как э, Константин Тришин, э, Энрике Гогохия, ну, то есть это такие мои кумиры.
Роман Семенов, Георгій Дячик.
На Одещині знову оголошено штормове попередження. Синоптики обіцяють сильний вітер та невеликі опади. На випадок погіршення погодних умов у місті діє спеціальний штаб під керівництвом першого заступника міського голови Анатолія Орловського. За необхідністю усю наявну спецтехніку, в тому числі й залучену, виведуть на вулиці для прибирання доріг від снігу. На цю хвилину у мене усі повідомлення. Ми можемо створювати новини разом. Діліться інформацією за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Мирного вам неба і лише гарних новин. Побачимось!